Вітаю, друзі, вітаю, Олексій Ляшенко. Я зараз записую на планшет, тому що я в дорозі. І завтра буду, мабуть, в дорозі, друзі, так що вибачте за якість. І гарячі новини, мабуть, і завтра не будуть, аж післязавтра. Все спробую зробити хоча б ранок і вечір, якщо ні, простіть, друзі. А що я хочу, що ЗАЕС? Що ЗАЕС? Стоїть, стоїть, слава Богу, хай стоїть, все буде нормально. Уже пішли вон спростовування, уже пишуть, що Росія малоймовірно вчинить ядерний. Ну, я не знаю. Я <laughs> не знаю, навіщо було нагнітати ситуацію до такого ступеня. Ні, попереджати людей так потрібно. Ні, з людьми розмовляти так потрібно. Але до такого ступеню, що всі побігли, всі закрили вікна, всі закрили все, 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 друзі. Ну, і це ж по всій Україні. Давайте так, який би там не був потужний взрив, підрив, але всю Україну б не захватило, це точно, і треба було ж розподіляти. Немає інформаційної політики у нас. Взагалі. Взагалі, друзі. Так що спокійно, все буде у нас нормально. Йдемо далі. Що нам повідомив, що нам Дмитрашевський, це речник Сил оборони Таврійського напрямку. Да, він сказав чітко, Росія застосовує хімічну зброю. І що він каже? Під час артилерійських обстрілів використовуються елементи, що попередньо називаються люїзит. Вже є постраждали від цього хімічного елемента. Ось на це треба звертати увагу всім європейцям, всім, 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 хто може звертати, друзі. Всі, хто є задіяний до хімічної зброї, до цих справ, повинні звертати увагу і бачити, що відбувається у нас. Тому що і фосфорні бувають заряди, і ось ці луїзит, да? І контролювати це треба, ось це страшне. Це дійсно страшне, це і земля, це повітря, це вода, і воно все забруднюється. Що я вам хочу сказати? Що хочу сказати про те, що Луценко. А, ні, я хочу подякувати, друзі, я хочу подякувати вас за ваші донати. Ви вибачте, що такий сумбурний ефір, але ви бачите, де я знаходжусь, як я знаходжусь. Сокольчук Олені на Монобанк, величезна подяка. Хтось задонатив в 8:31 на Монобанк з Приватбанка. А також Сердюк Ірини на Приватбанк задонатила. Величезна вам подяка. Якщо я когось пропустив, якщо я когось не назвав, друзі, приїду додому через день, і я обов'язково все, все, все виправлю. А зараз, вибачте, ну, така ситуація склалася. Така склалася ситуація.
Що по нашим розкладам, що по нашим наступам, що по нашим діям? Ну, ви знаєте, от я ж не військовий і ніколи не влазю, і нічого не роблю, але вже наші хлопці військові, і як і Залужний, як і інші, починають потихеньку признавати і говорити, що так, ми не без літаків і без дальнобойних ракет ми не переможемо. Ми не переможемо, ми не зможемо в цьому контрнаступі. Я трохи неправильно виразився, не взагалі не переможемо, а в цьому контрнаступі ми не зможемо зробити те, що від нас очікували. Добре, добре, будемо чекати. Я би взагалі на їх місці зупинив все це зараз і сказав, давайте літаки. Тому що НАТО щось почало крутити, ну хай крути. А у нас тут є свої, друзі, герої. Є свій Юрій Віталійович Луценко. О, Юрій Віталійович Луценко, який сказав, з першого дня воював, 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 воював. І зараз що? В монастир, в жіночий монастир під юбку з березою ховатися, да? Колишній генеральний прокурор Юрій Луценко йде з ЗСУ через інвалідність. Мені не тяжко про це казати, тому що я маю право про це казати. Якщо у тебе інвалідність, а навіщо ти туди пішов? Ти хотів щось показати, ти хотів щось продемонструвати, ти хотів щось виставити на наружу, щоб люди бачили. Ну, не знаю. Не знаю як. Неправильно це. Неправильно це все. Друзі, ну хай йде. Ну, нам буде тяжко без нього, але хай іде, друзі. Хай іде, хай відпочиває, все у нього буде нормально, все у нього буде добре, все у нього буде хорошо. Ну, там Медведєв виступає, що війну можна закінчити за кілька днів або миром, або ядерним ударом, або ядерною зброєю. Слухайте, я дійсно, це ж був президент Росії. Друзі, це був президент Росії. Це лайно, а не президент. У мене нема слів. Що людина каже? Що людина... Не знаю, друзі, не знаю, не знаю, не знаю. Це дуже, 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 дуже невідома болячка. От тому я її не знаю, що у нього така невідома болячка.
Ну, Пушилін там починає. Він вирішив попіаритися на ветеранах і звідкилясь дістав дуже стареньку бабульку і пішов до неї, щось повіз попити чаю. А бабулька навіть не розуміла, хто перед нею, і не зрозуміла. <laughs> Розумієте? Ну, ось так вони піаряться, отак у них все йде нормально. Ну, друзі, вибачте мене, що я сьогодні короткий такий випуск, але ми повинні бути поруч, ми повинні бути разом. І ось ще щось про Київ у нас. Угу. Ні-ні-ні, це не так от. Ну да. А, Юрій Віталійович, він же пройшов навіть не МСЕК, а всього на ВЛК. І ще не дали інвалідність йому, а він уже пішов на ту інвалідність і сказав, я, значить, уже, значить, я не знаю, ну не буду казати, заплатив чи не заплатив, ну, знаю, ну пішов, уже пішов, друзі. Друзі, я хочу вас перепросити, я хочу вам подякувати, тому що з таких походних условій, ну, дуже тяжко щось знайти. Я тільки, тільки з зустрічі прийшов. Дякую вам за те, що ми разом. Дякую за те, за ваші донати, за підписки, за розповсюдження. Допоможіть цей день-два, потім я буду вдома, і ми вже все заново з вами зможемо. Україна переможе.